В центрі надання адміністративних послуг у Покровську запроваджена нова послуга «Єдине ветеранське вікно» задля того, щоб ветерани та члени сімей змогли отримати одну або декілька послуг в одному місці. Ветеран може отримати весь перелік послуг, які надає ЦНАП.
331 послуга, і також він може отримати за допомогою наших адміністраторів всі послуги, які можна отримати сьогодні на порталі «Дія». Для спрощення процедури отримання послуги ми ввели в інформаційному терміналі єдине ветеранське вікно, де можна заздалегідь зареєструватися, обрати дату і час візиту до ЦНАПу. Також можна отримати послуги на порталі «Є-ветеран».
Алевтина Жук зазначає, у ЦНАПі надається 19 базових послуг «Є ветеран».
Це 8 послуг, суб'єктом надання яких є Міністерство у справах ветеранів, 11 послуг, суб'єктом яких є управління соціального захисту, також послуги пенсійного фонду і послуги, які відносяться до компетенції органів місцевого самоврядування. Але перелік цих послуг не обмежується тільки базовими послугами, тому чому саме було відкрито єдине ветеранське окно надання адміністративних послуг саме в ЦНАПі.
На сьогоднішній день у ЦНАПі запроваджена комплексна послуга, тобто послуги будуть надаватися ветеранам як на окремому робочому місці, так і у загальній залі за принципом першочерговості.
Якщо ветеран приходить, то він обслуговується першочергово. Це дуже спростить процедуру отримання послуг, всіх послуг. Я думаю, що це буде дуже зручно і дуже комфортно.
Єдине ветеранське вікно доступно навіть для тих ветеранів, які мають інвалідність.
Послугу можуть отримати ветерани з обмеженнями зору, мови, слуху. Для цього ми встановили додатково кнопку виклику адміністратора. Також у нас встановлений гумовий пандус, звуковий маячок. Є у нас також доступний сервіс УТОК.
Адміністратори ЦНАПу пройшли кваліфіковану онлайн-підготовку.
Вони мають спочатку з'ясувати, розповісти все, що потрібно ветерану або члену його родини, допомогти у цьому, назвати вичерпаний перелік документів, які потрібні для обслуговування, та розпочати роботу вже безпосередньо з ветераном.
Графік роботи Центру надання адміністративних послуг кожного дня з 7:45 до 16 години. У суботу ЦНАП працює з 8 до 12 години.